Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
По 3-4 пориви на добу трапляється в Житомирі на внутрішньобудинкових мережах та на ділянках Житомиртеплокомуненерго від початку опалювального сезону. За словами Дмитра Рогожина, директора комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго», одна з причин поривів – зношеність теплових мереж. У цьому випуску програми «Тиждень Житомир» обговоримо, як проходить початок опалювального сезону у Житомирі. У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю!
В середньому пориви десь однаково. Однакові пориви – це 3-4 пориви на внутрібудинкових мережах і 3-4 пориви на наших мережах. Це дуже гарний показник. Чому? Тому що це не магістральний порив. Коли магістральний порив 30, 40, 50, 17, 20 будинків залишається без тепла. А так це єдиничний будинок. Ми його закрили, зробили, будинок включили. Тобто вся мережа, тиск не падає, вся мережа не завоздушується і інші мешканці, сусідні будинки, вони нічого не відчувають.
За словами Дмитра Рогожина, старі комунікації – одна із причин, чому виникають пориви з початком опалювального сезону. Їх не завжди вдається вчасно ліквідувати, оскільки на підприємстві не вистачає працівників у зв'язку із мобілізацією.
Опит показує, що це буде на протязі 2 тижнів десь така от лихорадка буде, потім все вирівняється, стабілізується пориви. На жаль, ну, відсотків 60 внутріквартальних мереж вони ще не замінені. Ми міняємо, переводимо, але це дуже великий час, дуже великі кошти і на даний час ні в нас, ні в міста таких коштів немає. У нас до військових дій десь було 8 спеціалізованих бригад. Вистачає техніки, машин, механізмів, всього, а зараз одна. Тобто ми всі роботи капітального характеру робили тільки за рахунок виключно тендерів і інвестиційних компаній, які робили підрядників, тому що своїх людей у нас просто не вистачає.
29 жовтня чотири будинки на вулиці Володимирській, Донцова, Театральній та Великій Бердичівській у зв'язку із поривом мережі тимчасово залишилися без теплопостачання. Дмитро Рогожин розповів, що порив на вулиці Володимирській ліквідували протягом 2 діб.
Вулиця Володимирська була дві доби без тепла, тому що порив трапився на так називаємо грібінки, тобто розподільчому вузлі, де було майже 12 відводів на різні будинки, і тому один будинок був відключений, але щоб це все зварити, привести до ладу, щоб воно ще багато років прослужило, все переварили наново і 2 доби робили цю роботу.
Такий же порив трапився ввечері на перехресті Хлібна Бердич, Велика Бердичівська. Теж сьогодні зробимо. Довженка 59 порив на транзиті внутрі будинку, але наш транзит, і ми його зробимо до вечора. Всі такі роботи виконуються майже за добу.
Ще один порив трапився у внутрішньобудинковій мережі 23 жовтня. У дев'ятиповерхівці на вулиці Крошинській, 36 від пориву гарячою водою затопило 18 квартир. Прорвало стару трубу, що розташована на горищі будинку, розповів Михайло Сєта, голова ОСББ Крошинська, 36. За його словами, багатоповерхівку збудували наприкінці 70-х років минулого століття.
Від цього, що трапилось, ну, ніхто не застрахован, будинку 43 года. Труби всі, ну, в состоянии печальном, можно так сказать. Сантехніки проводять стандартно обстеження системи опалення зимою, ну, по початку сезону. Заповняють будинок, будинок пропрацював з початку опалювального сезону, то есть течі не було обнаружено. А цей порив був под стекловатой. Ну, стекловату никто не будет срывать со всех труб, чтобы провести обстеження. Тем более стекловата там еще советского зразка.
У будинку по провулку Вокзальному, 10 з початку опалювального сезону 16 жовтня було відсутнє теплопостачання. Про це розповіла Ірина, мешканка будинку.
Це у нас вже робиться з 11 числа. Щось там лопнула труба, чи щось таке вони там знайшли, що щось там не те. Вони розрили. 2 дня ось на лавочці отут просиділи п'ятницю і суботу. Неділя був вихідний, з понеділка взагалі нікого не було. Весь той тиждень ми дзвонили, телефонували. Нам сказали тільки 3 дні, як розрили. Вибачте, сьогодні вже 21. Уже 3 дня на вулиці мінус 3, і ми просто не знаємо, що нам робити. На перших поверхах і на п'ятих поверхах всі мерзнуть, ніякої роботи не робиться. Дзвонимо кожного дня і в водоканал, і в житлокомуненерго, і ніяких подій.
Про причину відсутності тепла у будинку розповів Руслан Погребняк, головний інженер Житомиртеплокомуненерго.
Повністю теплову мережу затаплює фекаліями. Періодично відкачуємо, ведемо, але труба знила із-за того, що тут йде підтоплення фекаліями. Плануємо відкачати, поміняти цей участочок від теплової камери до будинку, замінити і підключити потім до опалення. Зв'язалися з водоканалом і на місто для того, щоб вони усунули порив, тому що воно постійно затоплює фекаліями. Стоїть вода в камері і стоїть вода в лотку.
Цей порив ліквідували за добу, прибрали фекалії та замінили трубу, розповів Дмитро Рогожин. За його словами, пориви не єдина проблема, з якою зіштовхуються мешканці будинків та теплокомуненерго з початком опалювального сезону. Часто у мережах виникає таке явище, як заповітреність труб, каже Дмитро Рогожин.
Любий будинок – це кінцевий отримувач тепла, і кінцева верхня точка – це та точка, коли збирається все повітря. І якщо балансоутримувач нормально, планово підійшов до підготовки до зими, і коли ми 1 вересня включаємо підпиточні насоси на малому тиску і на малому об'ємі, він спокійно за рахунок обратки і за рахунок Планового пошагового стравлення повітря запускає свій будинок. Запустив все, будинок з повітрям, з теплом, без повітря і готовий до опалювального сезону. Якщо він цього не зробив, і ми починаємо, от він відкриває будинок опалювання на робочому великому тиску, теплоносій спінюється, як люба вода, великий тиск зриває повітря, зриває окалину, зриває мусор, і це все забивається в крайніх точках будинку, шламовідокремлювачах і повітрязбірниках. І гарно, якщо ті повітрязбірники є. Дуже сильно залежить експлуатація від того, як підготувалися, ну, балансоутримувачі ОСББ, керуючі компанії, хто завгодно.
Якщо все ж таки трапляється така проблема, як...
Треба приїжджати і планово перезапускати, закривати подачу, стравлювати повітря, дуже повільно запускати дом, дивитися перепади тиску і потім тільки будинок запускати.
Зі слів Дмитра Рогожина, у зв'язку із потеплінням зараз котельні працюють у режимі економії. Оплату за комунальну послугу житомирянам нарахують за фактично спожите тепло, а не за дні роботи котелень.
Коли є можливість зупинитися, ми зупиняємо. Ми не зупиняємо циркуляційну групу, тобто циркуляція йде, все йде, але газ ми зупиняємо і, звичайно, за цей період не нараховується тепло, а виключно лічильники рахують те, що будинок отримав по теплу. І це дає можливість, ну, в 2-3 рази зменшити платіжку для житомиряна і для нас, звичайно, вартість газу, який ми купуємо.
А зараз короткий огляд подій тижня. 28 жовтня близько 2:30 ночі під час повітряної тривоги до поліції надійшло повідомлення про гучні звуки, схожі на вибух, у дворі однієї з багатоповерхівок у середмісті Житомира. Правоохоронці затримали чоловіка, якого підозрюють у причетності до події. Йому інкримінують хуліганство, частина 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Про це Суспільному розповіла Івана Сілецька, пресофіцерка Головного управління Нацполіції України в Житомирській області. За словами пресофіцерки, на місці події правоохоронці зафіксували слід від вибуху та пошкодження автомобіля «Мазда», який був припаркований неподалік. Скаргу на вчительку англійської мови Житомирського ліцею номер 25 Олену Федченкову через її вимогу до учнів спілкуватися на уроках українською, а не російською мовою визнали необґрунтованою. Про це на своїй сторінці у мережі Facebook повідомила служба освітнього омбудсмена України. Освітній процес у ліцеї номер 25 здійснюється за програмою, яка не передбачає вивчення мов національних меншин та корінних народів. Відтак, мовою освітнього процесу у ліцеї має бути державна мова, тобто українська. Богдан Купчинський, який подавав скаргу на вчительку від своєї громадської організації, написав, що вони подаватимуть повторну скаргу на необґрунтовану, за його словами, поведінку вчительки.
На 22-й сесії Житомирської обласної ради 31 жовтня 2024 року депутати проголосували за план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Перший заступник голови Житомирської обласної ради Олег Дзюбенко розповів, що за план перемоги проголосували 46 із 49 присутніх на сесії депутатів. Троє утримались. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.